Рано чи пізно в житті кожного із батьків настає час, коли потрібно прийняти рішення про те, куди відправити займатися свою дитину – в театральну студію, спортивну секцію або художню школу. Ви є батьком дівчинки, яка мріє стати принцесою, або ж у вас прекрасний, але сором'язливий і невпевнений в собі хлопчик. Тоді вам рекомендується розглянути як хороший варіант спортивно-бальні танці для дітей. Танці є однією з найбільш масових і загальнодоступних форм спілкування дітей та молоді з основами танцювальної хореографії. Бальний танець – один із видів хореографічного мистецтва, виступає дієвим засобом музично-пластичного, художньо-естетичного, одним словом, різностороннього розвитку і виховання особистості. Танцювати може кожен, головне – мати бажання і отримати від танців задоволення і радість. Батьки мають розуміти, що мало просто привести дитину на танці, дитина має сама захотіти продовжити заняття. Якщо у неї такого бажання немає, ніякої користі та задоволення від танців не буде. Бальні танці – це не тільки красиво, рівна постава, стрункість, грація, відчуття ритму, координація рухів, пластичність, витривалість – все це безцінні дари нашому здоров'ю. Приблизно 7 років тому в нашому містечку розпочав свою роботу ансамбль сучасного бального танцю «VIZAVI», який був створений на базі будинку культури на чолі із тренером Інною Гусенко.
У 2010 році було створено ансамбль сучасного бального танцю «VIZAVI», де функціонувало дві групи – це молодша і старша. На даному етапі в нас функціонує 5 груп – це підготовча, молодша, середня, старша та доросла. Сьогодні ансамбль нараховує 110 учасників віком від 3 років. В колективі мають змогу безкоштовно займатися діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, діти учасників зони АТО, сироти та напівсироти, діти, позбавлені батьківського піклування. В репертуарі колективу налічується понад 40 хореографічних постановок, танці народів світу, бальні танці та сучасні композиції, для кожного з яких створюється комплекс костюмів, аксесуарів, відповідного реквізиту. Колектив постійно оновлює репертуар. Ансамбль працює в напрямках бальний танець, латиноамериканська та європейська програми, народний танець, класичний танець та акторська майстерність. Учасники колективу постійно застосовують нові форми і методи в хореографічних постановках, пропагують хореографічне мистецтво шляхом регулярних виступів, а саме участю в концертах, фестивалях і конкурсах. 30 грудня 2015 року ансамблю сучасного бальному танцю «VIZAVI» було присвоєно звання «Народний аматорський колектив».
Найціннішим скарбом людства – це є діти. Саме вони у своїх руках тримають ключі від нашого майбутнього. Кожна дитина – це чистий струмочок, і щоб вона залишалась таким, її потрібно підживлювати джерелами любові, щастя, доброти і ніжності.
Діти, які займаються в колективі «VIZAVI», надзвичайно талановиті, і про це свідчать їхні здобутки на міжнародних та всеукраїнських конкурсах.
Ми, батьки, не байдужі до творчості наших дітей, яких запрошують на різні фестивалі та конкурси не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Незмінним засновником і керівником колективу «VIZAVI» є Інна Русланівна, яка прагне розвинути той вогник, який є у кожній дитині, відмітити той талант, яким вона володіє. На превеликий жаль, в Україні мало таких добрих людей, які хотіли б опікуватись таким колективом, як наш. Все фінансування колективу «VIZAVI» на поруках батьків. Це пошиття одягу на різні конкурси і фестивалі, це їхня участь у конкурсах всеукраїнських, міжнародних, поїздки. Дуже б хотілося вірити, що і ми віримо в це, що наш голова територіальної об'єднаної громади, можновладці, депутати і всі небайдужі громадяни Полонщини, а також Хмельниччини і України не будуть байдужими до творчості наших діток. А самому колективу я хочу побажати надалі тільки перемог, гарних здобутків. І Інні Русланівні насамперед терпіння, креативних ідей.
Звичайно, далеко не з кожної дитини, який прийде в студію бального танцю, можна виховати майбутнього чемпіона, але в будь-якому випадку такі уроки танців не пройдуть даром для дитини. Завдяки своїй граціозності і витонченості ваша дитина завжди буде в центрі уваги.